Елемент обласного переліку нематеріальної культурної спадщини – традиційне виготовлення весільного воскового віночка в сільській місцевості Волноваського району Донецької області. Живе попри війну в Україні та окупацію Волноваського району, де побутувала дана традиція. Сьогодні його зберігають майстрині родини Крюченко, які вимушені були виїхати, спасаючи своє життя за кордон. Вони активно навчають всіх охочих цьому ремеслу на всеукраїнських онлайн-форумах та семінарах, проводячи майстер-класи та розповідаючи про традицію весільного вінкоплетіння.
Ось наше безцінне свідчення, старовинні весільні фото, зібрані територією Волноваського району. На кожній нареченій унікальний восковий віночок. Висота та пишність весільного вінка розповідає про добробут родини молодої. Віночки могли бути сплетені як в один рядок, так і високі в три ряди. Барви троянд розповідали про стан родини. Чисто білий вінок виготовлявся для круглої сироти. А як серединка рожева, а крайній листочок білий, то напівсирота. А якщо серединка біла, а крайній листочок рожевий, то навпаки, говорить про те, що молода з повної родини, є в неї і батько, і мати.
Носійка елементу та майстриня вінкоплетниця Ірина Крюченко розповідає: секрет простий – тонкий дріт, креп-папір або ще його називають гофрований папір, вата та парафін. Саме з них і виготовляють восковиці, дрібні різнокольорові квіти та білі або рожеві троянди. Весільний восковий віночок – це елемент унікальної традиційної культури Донеччини, який розквітає навіть у тяжкі часи для України.